Сумчанин Єгор мешкає в мікрорайоні Добровільний. Він вивіз свою родину з території, де йдуть бої. Повертаючись додому, чоловік привіз гуманітарну допомогу від уродженців нашого міста, які нині виїхали на Західну Україну.
Коли додому вертаєшся, це не тяжело. Тяжелее було уїжджати, коли я вивозив свою дружину, а вертатися завжди легко. Я не мог пустим вернутися, я привіз, чим змог, тим допоміг нашим дітям нашого мікрорайону.
Цей вантаж українці зібрали для малечі.
Продукти харчування, це дітям солодощі. Що тобі далі там? Давайте будемо відкривати. Це теж хлібці, це молоко в пакетах длительного хранения.
Окрім продуктів харчування та засобів гігієни, у пакетах та коробках дитячий одяг, підгузки, постільна білизна та ковдри.
З першого дня початку нашої такої великої біди ми згуртувалися, почали составляти списки наших мешканців, які потребують допомоги, многодітні сім'ї, сім'ї, які малозабезпечені. Тому ми знаємо потребу наших людей, ми знаємо, які люди виїхали, які люди тут залишилися, хто з маленькими дітьми, хто в сім'ях інвалідів, у кого є допомога стороння, а які залишилися сам на сам в цій біді.
Усе, що привіз Єгор, актив розділить між дітьми, які залишаються у цьому мікрорайоні.
Якщо я зможу вивезти звідси ще дітей, жінок і так же само загрузитися обратно гуманітарною допомогою, я, звісно, це зроблю. Мені потрібно час відпочити та настроїти машину.